В Німеччині соціальну допомогу в понад п'ятсот євро на місяць отримують сімсот двадцять тисяч українців. З них майже п'ятсот тисяч працездатного віку. Цим людям доведеться залишити Німеччину і не лише через скорочення виплат. Питання також в їхньому правовому статусі. Поки що вони захищені на рівні всього Європейського Союзу, який у двадцять другому році вперше в своїй історії надав українським біженцям тимчасовий колективний захист. Слово «колективний» означає, що не потрібно подавати окремі заяви на притулок. Захист надається автоматично лише на підставі українського громадянства або законного проживання в Україні на момент початку війни. Але слово «тимчасовий» значить, що рано чи пізно треба буде повертатися додому, тому що зникне правова підстава, щоб легально перебувати на території Євросоюзу. Більшість країн не передбачають автоматичної конвертації статусу тимчасового колективного захисту в інший вид дозволу на проживання. Для цього потрібно виконати цілу низку умов, і в кожній країні ці вимоги різні. До того ж, слід бути готовим до того, що вам можуть відмовити в праві на проживання. Саме тому я вже понад рік звертаюся до українців за кордоном з закликом подбати про своє майбутнє. Не відкладайте це питання на останній момент, щоб уникнути сценарію, схожого на той, який стався з сирійськими біженцями.